Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Murder Garage Auto. Сьогодні у нас на передпродажному огляді ось такий автомобіль. Це у нас Volkswagen Golf дві тисячі вісімнадцятого року виробництва з автоматичною коробкою передач. І так, друзі, що ми маємо? Це у нас автомобіль випуску шостого місяця вісімнадцятого року в комплектації Comfortline. Автомобіль має дизельний двигун один і шість літра на сто п'ятнадцять кінських сил. Ем, з, в парі з автоматичною коробкою передач. Ось так зараз обійду, покажу вам автомобільчик. Автомобільчик дуже в гарному кольорі, на якому мінімально видно бруд. Завжди автомобіль виглядає максимально чистим. Ось такий вид має. Так, е, поки буду обходити, частково розкажу вам про даний автомобіль. У нас тут є заводське тонування, литі диски, е, хромовані молдинги на даху, е, дзеркала з підсвіткою, є передні та задні парктроніки, е, е, передні протитуманні фари. При повороті руля включаються додатково для підсвічування повороту. Автомобіль максимально обслужений, обслуговувався регулярно, заїжджав на сервіси. І з недавнього, що було зроблено, це замінні е, гальмівні диски та колодки. Е, ось зараз вам покажу. Диски у нас, ну, мабуть, що буде погано видно, але диски максимально без виробітку, колодочки нові. Вживу це буде простіше побачити, але ось там видно, що колодочки зовсім нові. Резина, верніше, вибачаюсь, гума у нас стоїть зимова, літньої, на жаль, немає. Задні колодочки також свіженькі і диски також мінні без е, виробітку. Так. Ну, ясне діло, що вкруг все замінено. Е, автомобіль виглядає дуже гарно. Е, на трасі почуває себе е, впевнено. Е, в принципі, для такого компактного доволі автомобіля цього всього буде достатньо. Ось, зараз ще так швиденько обійду, щоб ви розуміли, я вибачаюсь, у нас тут трошки дощик іде, тому я постараюсь швиденько вам його оббігти, показати, максимально все розказати, щоб ви могли, мали змогу собі уявляти, з чим ми маємо справу і що у нас за автомобільчик. Так, по автомобільчику є два ключі.
Е, максимально все збережено. Е, автомобіль свіженький, в принципі, експлуатувався бережно. Так що ось такий от у нас вид він має. Так, ну що, перейдемо давайте до салону. Обійду її з цієї сторони. У нас ще трошки вітряна погода. Автомобіль тільки з автомийки, все помив, почистив і тут на тобі дощик пішов. І так, <clears throat> отак виглядає наша дверна карта. Тут у нас <clears throat> регулювання дзеркал, підігрів, складання можна включити, вимкнути. Є чотири склопідіймача, є коврики, вибачайте, вже трошки наслідив, тому що ховався від дощу. Шкіряне кермо у нас, автосвітло, є дзеркало з затемненням, датчик світла, датчик дощу, ясне діло. Так, далі, що у нас тут по асистентам? Е, значить, ось так виглядає наше кермо. Тут наша мультимедійна система з восьмидюймовим монітором. Е, по асистентам давайте більш детально пройдемося. Значить, у нас тут є е, круїз-контроль адаптивний, е, розпізнавання втоми водія, е, система активного гальмування. Е, можна вибирати різні режими руху, які нас влаштовують: еко, комфорт, нормал чи спорт. Е, виставляється відстань до автомобіля. Е, це в нас тут далі е, датчик шин, тиску, вірніше, в шинах. Е, освітлення можна тут е, всякі собі робити різні налаштування, проводити додому. Е, різні тут всякі плюшечки по цим всім системам. Є в нас асистент паркування, як бачимо. Тобто, е, коли ми вмикаємо задню передачу, е, в нас опускається праве скло, щоб ми бачили тротуар, коли паркуємось. І так як у нас є електроручник і автогальма, він автоматично підгальмовує, тобто допомагає вам запаркуватися. Також по автомобілю присутня старт-стоп система, двохзонний клімат-контроль. Можна відключити звук е, парктроніків. Так, далі у нас тут що? Отак от виглядає. Тут різне можна заходити в меню. Я думаю, хто шукає собі даний автомобіль, вже в принципі знайомий з цими штуками. Так, далі у нас є е, на дзеркальцях ось така підсвіточка, що на водійському, що на пасажирському. Ось, будь ласка, підсвіточка, все спрацьовує. Є у нас підочечничок, е, все працює, я ж кажу, все максимально збережено. Клімат-контроль працює, автомобіль їде добре, е, коробка, е, це у нас D S G сім, е, зауважень по ній немає абсолютно ніяких, працює вона е, доволі гарно, перемикання плавненькі, все добре.
Так, бардачочок у нас тут, карти, до речі, ще не сказав, карти, карти у нас українські, все е, розпізнає, все бачить, доволі зручно користуватися. Е, дисплей, а, до речі, на цьому дисплейчику ще є датчик приближення, що підносиш руку, з'являється, бачите, одразу меню, щоб вибирати. Ну, ясне діло, радіо, можна підключати CarPlay, е, користуватися, під'єднувати телефон, гучний зв'язок. Повний комплект документів. Автомобіль у нас розмитнено, сертифіковано і готовий до першої постановки на обліку. Так, виходимо з авто. Ось так от відійду, покажу вам загалом, як виглядає. Що доволі гарно, у нас є заводське тонування, не треба вкладати на це кошти додатково. Ось так у нас виглядає дверна карта по лівій дверці задній пасажирській. Ну, тут, ясне діло, карманчики, тут, вибачте, трошки п'ятнишки, тому що дощик іде. Так, є підлокітничок, він у нас складається, ясне діло, розкладається. Тут підстакан, підстаканничок зручний для пасажирів. Є лючок доступу до багажного відділення. Ну, не буду вже, ну, ось так це все діло розкладається і складається, ясне діло. Ой, щас. Оп. Так. Ось так виглядає задній ряд, майже новий. Так, перейдемо до багажного відділення. Е, парктроніки, я казав, вже у нас передні, задні є, асистент паркування є, але камери, на жаль, немає. Так, шторка у нас на місці присутня. Е, комплект е, для обслуговування коліс присутній, з секреткою, з усім. Запаска також присутня, це я все діло показую в додаткових фотографіях. Шторочка наша працює. Багажничок у нас доволі місткий. Це у нас автомобіль, він досі залишається лідером по об'єму багажника в своєму класі. Ось так все, в принципі, комплектно, все працює, гарненько все виглядає. Тут оптика гарно підсвічується. Так, покажу з цієї сторони. Ось так виглядає у нас сидіння задні, коврички. Є воздуховоди для задніх пасажирів. Потолочок чистенький, гарненький, зауважень ніяких, в принципі, немає. Дверна карта, ось, будь ласка, також у нас збережена. Е, пасажирське місце. Ось так. Дверна карта, я ж кажу, все по автомобілю абсолютно працює. Вибачаю, сумочку тут зараз заберу. Ось наше сидіння, регулювання сидіння.
Так, тут у нас, значить, є ніша з підстаканничками, що доволі зручно. Е, підлокітничок піднімається, е, там ніша, ясне діло. І, до речі, регулюється він ще по висоті для зручності і виїжджає вперед або назад. Так, тут ще у нас є така додаткова ніша, і там можна підключати ю ес бі-порт. Е, так, про дзерк з автозатемнення сказав. В принципі, порожки, ось, будь ласка, кожен з порожків все максимально збережено. Я ж кажу, автомобіль максимально свіжий. Приїхав недавно е, з Європи, автомобіль пригнано з Франції. Е, весь комплект документів є, вже казав. Так що, кому цікаво, е, хто шукає собі такий автомобіль, будь ласка, звертайтеся. Автомобіль доступний до перегляду в місті Києві. Дзвоніть, пишіть, є Viber. Е, також підписуйтесь на канал, слідкуйте, будуть ще цікаві варіанти в майбутньому. Дякую за увагу, гарного вам дня, вечора або ночі.